Розмови про перехід від строкової служби до професійної, контрактної точилися ще наприкінці дві тисячі четвертого року. Однак активно втілювати ідею в життя почали лише у дві тисячі восьмому. При кожному військкоматі були створені територіальні центри комплектування військовослужбовців для служби за контрактом. Саме ці установи нині відбирають найкращих юнаків та дівчат, аби Збройні сили України стали ще більш професійними. Вже за кілька днів лави української армії поповнять сімдесят сім мешканців області, які виявили бажання служити вітчизні. Про це чернігівські журналісти дізналися під час прес-конференції з начальником центру комплектування.
Нині у Збройних силах України триває процес переходу на контрактну службу. Як констатують спеціалісти, з кожним днем цікавість цивільного населення військовою службою збільшується. Що, в принципі, не викликає особливого подиву, адже служба в армії має чимало переваг. Серед них можливість отримати житло, безкоштовно навчатися у виші та зростаюча заробітна плата.
У дві тисячі десятому році був великий крок зроблений для того, щоб стимулювати службу в армії. Це підвищення заробітної платні за рахунок преміювання. От ми всі військовослужбовці отримували премію десять відсотків від грошового забезпечення. Зараз контрактники, військовослужбовці за контрактом отримують до сімдесяти відсотків, а офіцери п'ятдесят п'ять відсотків. Це стимул є.
Та навіть попри пожвавлений інтерес до армії, у Збройних силах залишається чимало вакансій, адже потенційні контрактники хочуть служити, не змінюючи місце проживання. Як не дивно, але чимало бажаючих послужити вітчизні і серед представниць прекрасної статі. Та, на жаль, військових посад для жінок не так вже й багато.
Я скажу, може, в шутку, не в шутку, якщо був жіночий батальйон в Чернігові сформувати, я б за півроку сформував. Дівчат дуже багато хочуть. Але е, ліміт в тому, що дівочих посад е, в кожній військовій частині мало. Це діловод, е, эти, зв'язківці, ну, медики. Ну, це мало, мало посад, а дівчата хочуть в армії служити.
Ганна Носок має вищу освіту, однак, зіткнувшись з проблемою працевлаштування, згадала давню мрію – приміряти на себе військову форму. За три місяці навчання дівчина буде старшим телеграфістом у Чернігівському полку зв'язку.
Я стояла на бирже после окончания института, а потом просто через знакомых узнала, что можно по контракту пойти в армию. И, ну, вообще-то у меня с детства была еще такая навязчивая идея, хотя у меня в роду никого нету военных, вот, но все равно как-то хотела. Форма мне нравится, и хочу проверить себя. Реакция моих друзей, что я говорю, что я иду по контракту в армию, они: ты что? Зачем? Ну, им не нравится.
Отрицательное.
Да, отрицательно. То есть, ну, я для себя решила, что я хочу это.
А вісімнадцятирічний Святослав Митрошин до військової дисципліни і муштри звик з дитинства. Батько хлопця – військовий. Тож ідея спробувати себе у військах спецпризначення продиктована не можливістю отримати матеріальні блага, а бажанням випробувати себе на міцність.
Мені дуже подобається.
Військова служба. Э, Хочу проявить себя в таких войсках, как спецназ. Ну, это у меня в крови, так сказать. У меня уже закалка с детства есть. Я думаю, я не спасую.
Втім, потрапити до лав Збройних сил на контрактну службу не так вже й просто, адже тут потрібні кращі з кращих, тож і перевірки серйозні.
Профпсихотбор, это стопроцентный. У меня в штате есть психиатр и есть психолог. То есть они, так сказать, серьезно к этому относятся. Тесты проходят по два-три часа, они сидят за компьютером все. И физические данные. Плюс медицинские. То есть они сдают все анализы, сертификаты. Это уже от нас не зависит. Они сами ездят по больницам, по лабораториям. И сертификаты с этими, с печатями, со всеми, которые есть. То есть серьезный отбор.
Однак, незважаючи на найсерйозніші перевірки майбутніх військовослужбовців, представники територіального центру комплектування впевнені, завдання на рік виконують у повному обсязі.